Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Хто ще не знає, мене звати Алла, я зі своїм чоловіком і трьома моїми дітками Кирилом, Єгором і Валерією переїхали з міста Київської області в село Житомирської області, де ми купили сільський будиночок і робимо зараз ремонт. А зараз ми в машині і зібралися їхати в будівельний магазин для закупки для будівельних матеріалів для ремонту. Ось цим ми і займаємося. Що ми робимо ремонт в одній із кімнат, де ми прибрали піч, зняли глину зі стін. І зараз замазуємо глиною такі прогалини між стовбурами цих дерев, я не знаю, брьовнами, як їх правильно назвати, утеплюємо стіни, після чого ми будемо їх обшивати гіпсокартоном. А також будемо робити тут підлогу, стелю, тобто повністю, повністю все-все будемо тут робити. Ось це чоловік мій цим і займається. А в магазин ми їздили за антисептиком. Хочемо ці стіни ще обробити антисептиком, тому що як ми зняли глину, вони виявилися трухлявими. Ми думаємо, що може якась живність їх пошкодила, поїла. Ну, на всякий випадок. Не знаю, наскільки це вже доцільно, але будемо таке робити. Ось. І утепляти глиною, і потім далі обшивати гіпсокартоном. Поки що ось такі плани. До ремонту цієї кімнати. Ось вчора чоловік замазав глиною, ось так, чуть-чуть. І ми вирішили покропити це дерево, дерев'яні стіни засобом антисептичним на всякий випадок. Тому що ось тут у нас ось така картина.
Оце дерево, мабуть, щось поїло, бо воно ось таке стало трухляве. Тож ми вирішили це все обробити антисептиком. Вчора його купили і сьогодні обробили повністю всі стіни. Ось так. Ось отаким засобом ми обробили. Біозахист для деревини. Ось такий він іде. Написано, запобігає появі бактерій, грибків, плісняви та синяви, захищає від комах, шкідників. Тож, ось таким засобом обробили абсолютно всі стіни. Один раз обробили, зараз ждемо, коли воно підсохне, і обробимо ще один раз. Обробляли за допомогою такого пульверизатора, ось такого, на 16 літрів він, ось така штука. Ось один раз обробили, воно підсохло, і ми обробляємо вже повторно другий раз, бо написано, що потрібно обробити два рази. Ось воно такого зеленого кольору, щоб можна було побачити, де оброблене, а де не оброблене. Ну, ми взяли зеленого, так як ми все одно зверху будемо ще обшивати гіпсокартоном, і це нічого не буде видно. А так, хоч буде видно, де оброблене, а де ні. Ось так робота триває. Це вже друга стіна замащена. Ось чоловік замащує ці всі прогалини. Ви знаєте, коли вже замастилась друга стіна глиною, то в кімнаті стало набагато тепліше. Все ж таки, як глина зберігає тепло. Так що ось так наш ремонт продвигається потихеньку. Ось так, одна стіна і друга стіна вже замащені. Зробили таку справу, подзвонили місцевим електрикам. Ось тут у нас був електричний щотчик, лічильник, електролічильник, і ми його винесли на вулиці, бо в хаті тут така проводка, вона вже дуже стара, ми її всю будемо заміняти. Тут в одній кімнаті одна розеточка, Ось, включено все, кучу переносок. І в іншій кімнаті ще одна розетка. Зовсім нема розеток. Так що ми будемо переробляти зовсім всю проводку. Така проводка. Ось такий новенький лічильник вони нам поставили на вулиці, щоб тепер буде зручніше. Ось таку справу зробили. Сьогодні у нас великий праздник, сьогодні день народження у нашого сина Єгора. Йому 3 рочки.
День рождения сьогодні?
Це моя.
Ага, це твоя, а тебе що, день рождения сьогодні? Подожди, тебе день рождения сьогодні?
День рождения.
А скільки тобі років сьогодні? Покажи.
Два.
3, тобі сьогодні вже 3, тебе на один рік стало тобі більше вже. Не два, а 3 тобі вже стало. Понятно тобі? З днем рождения тебе. Таке мале, таке, здорове таке вже виросло на один рік. І стало тобі 3. Дивися, хтось такий. О, дивися, хтось таке.
Це моя.
Це твоя, да. Будеш стріляти таким.
Папа.
Це відкрий тобі? Давай відкриємо. Так, і так, і так. Відкриємо, да? І що це? Пістолет такий здоровенний, бачив? Да. Будеш стріляти, ще й цель тут є, бачиш, по драконам будеш стріляти. Дивись, на тобі вже патрони твої.
А це що таке?
А ну давай. А ну давай побачимо, як воно стріляє. Так, так заряджаємо його.
Ну, ось так гарно розпочався у нас сьогоднішній ранок з привітання Єгора з днем народження. Сьогодні 26 жовтня і в мого синулічки день народження, 3 рочки йому. Ось подарували йому такий арбалет, який стріляє шариками, такими кульками. Подарували ще йому парасольку з автобусами намальованими, тобто йому дуже подобаються машини, тому що це хлопчик, він дуже щасливий, дуже радісний. Сьогодні будемо відмічати його день народження, до нас прийдуть родичі, прийдуть куми, так що, я думаю, сьогодні буде в нього гарне свято. А ми поки що зайнялися підготовкою до свята. Це мій старший син Кирил, він у мене помічник. Зголосився начистити картоплі, бо нам потрібно її багато начистити. Ось Валерія вчиться і наблюдає, як він це робить. Так що ми розпочали підготовку до свята. Я буду зараз робити салати, торти. Чоловік з сином поїхали до бабусі. Вона привітає Єгора з днем народження. Так що, а ми поки що будемо готуватися до дня народження. Валерія, да? Ось так. А я поки займаюсь приготуванням страв на святковий стіл. Це в мене буде салат з курячим м'ясом, з ананасом, з кукурузкою. Це в мене розморожуються поки що млинці з маком, це бендерики буду робити. А зараз буду намащувати коржі згущеним молочком. І це буде таке для діток такий тортик. Ще один тортик я вже зробила. Це в мене Наполеон, який робиться, не печеться, а робиться холодним способом. Дуже мені подобається. Я вже не один раз роблю цей рецепт, потім вам покажу. Так що зараз буду мастити коржі, потім дороблювати салат, потім буду робити голубці в мультиварці. Ось такі плани. А це моя помічниця. Вона в нас сидить і всіх контролює. Валерія? Да, каже, я контролюю всіх, чи все всі правильно роблять. Так, ну що ж, ось тортик уже намазаний. Тепер я приступаю до салата. Що входить в цей салат? Куряче філе, яке ріжеться кубиками, також 4 яєчка ріжуться кубиками, ананас, ось такий ананас, кукурудза і сир твердий, який треться на терточку. Все це заправляється майонезом, і це буде в нас такий салатик. Так що я приступаю до приготування салату. Ну що ж, салат вже накришений з ананасом, залишилося його тільки заправити. Тепер я приступаю до приготування іншого салату. Це в мене салат буде, сюди буде 3 яйця варених, кукурузка, морква по-корейськи і сир косичка копчений, теж заправляється майонезом. Тепер я буду робити ось такий салат, теж дуже смачний. Другий салатик теж готовий з морквою по-корейськи та косичкою, один з ананасом, намастила вже тортик і зараз іду буду тушкувати голубці. Ось в мультиварочці в мене вже голубці тут є. Зараз зроблю соус, сметану, кетчуп і воду розведу і таким соусом залью голубці, добавлю приправи і ось слідуюче блюдо в мене таке. А поки я тут готувала, мій синуля успішно справився з поставленою задачею, начистив отаку велику кастрюлю картоплі, за що йому дуже вдячна. Да, сина?
Да.
Так що дякую, в мене є такий помічник. А зараз, поки вже настав час годувати мою донечку та вкладати її спати, я зробила їй суміш, ось таку вона їсть, їй рік і 2 місяці, і вона перед сном у нас ще куштує суміш. Да, Валерія? Підемо спадки? Будемо амати і лягати спадки. На. От так от.
Ось це я роблю таку заправку до голубців. Це сметана, кетчуп і також води я добавлю. Добавлю спеції, залью голубці, і вони в мене будуть у мультиварці тушитися. Що в мене є з готових блюд? Що зробила я вчора? Вчора я ще пожарила відбивні, пожарила котлети, пожарила такі котлети ще в вафлях. Потім зробила торт Наполеон і залила желе. Це були вчорашні мої приготування. А сьогодні я вже закінчую, і в 4 вечора в нас будуть гості. Так що мені потрібно все встигнути. Соусом я залила голубці. Зараз ось у мене така є мультиварочка, і я буду <clears throat> ставити, щоб тушилося. Вибираю режим. Так, у нас режим тушення. І включаю. Поки на 45, а там далі побачимо. Ну що ж, приступаємо до третього салату. Він буде теж з курячого філе, піджареного, підсмаженого, перець болгарський, огірки. І заправляється він соєвим соусом і гірчицею французькою в зернах. Думаю, дуже буде смачно. Це все нарізається соломочкою. Зараз такі буду робити. Наш іменинник вернувся від бабусі, був в бабусі, так? А я вже доробила третій салат, залишилось його тільки заправити. Зараз буду робити бутерброди зі шпротами. Ось такі. І з такою намазочкою ще зроблю. З такою, ось, з такою. Зробимо ще такі бутики. Ось у мене такі є два багети для бутербродів. Гарні такі багети. Зробимо бутерброди зі шпротами і з ікрою. Ось таке. А іменинник вже їсть, да, Єгор? Ну що, ось такі бутерброди в мене вийшли. Одні з ікрою, другі зі шпротами. Все дуже просто, без всяких видумок. Так що так. А поки я готую, мій чоловік Вадим, до речі, його ім'я Вадим, хто не знає, і мій син Кирил з Валерією готують прикрашання до свята. Це надувають такі кульки повітряні, які Єгору дуже подобаються. А Лєра, як завжди, все контролює. <laughs> Ось так.
А ось це ми вже прикрасили кімнату, в якій буде відбуватися святкування. В ній проходить ремонт, тож стіни такі страшненькі, але ми кульками прикрасили вже. А це вже святкові страви на столі. Так що, що встигла, те вже накрила, але ще це не все. Ось такий святковий стіл у нас вийшов. Чекаємо ми до себе в гості. Ну, це разом з нами буде 10 дорослих і 5 діток. Так що готувати прийшлось багатенько. А ось це я приступила до прикрашання святкового торту. Він спечений власноруч. Думала, буде сюрприз для Єгора. Пішла в іншу кімнату, сховалася, щоб прикрасити його машинками, кульками. А Єгор все ж таки прибіг і контролював цей процес. Тобто показував, де мені що і як прикрашати. Так що ось такий сюрприз, не сюрприз, але все одно він був дуже-дуже задоволений, йому дуже сподобались всі прикраси. Так що ось такий тортик. Ну що ж, отак ми відсвяткували день народження Єгора, а сьогодні ми зібрались в подорож, про яку я вам потім розкажу і зніму відео. Тож, па-па, чекайте!